Знову до перемог. Шкільний турнір ен еф ка «Ураган» стартував в Івано-Франківську. Змагання розпочалися розіграшем Суперкубка. На паркеті коледжу фізвиховання зійшлися у двобої чемпіони минулого сезону вісімнадцята школа та фіналісти загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Останні вже на початку першого тайму відкрили рахунок. Втім, згодом чинні володарі кубку здобули перевагу та виграли з рахунком два один.
Кожен грав сам за себе, але все-таки виграли на кінці. Ми добрали своїх зусиль і були впевнені собі, що ми виграємо. Доказали, що ми ще раз чемпіони, чемпіони, двічі чемпіони. І ми доказали, що ми найсильніша команда на цьому е, кубку.
Загалом такі змагання з дитячого футзалу відбуваються в Івано-Франківську вже четвертий сезон. Цього року Кубок ен еф ка «Ураган» набрав рекордну кількість учасників – три десятки шкільних команд. Засновник чемпіонату Олександр Бубен мріє, аби турнір розширювався на всю область, а футзал став обов'язковим предметом у школах.
Насправді для цього є все. Тобто бажання дітей грати в футзал, зали, які практично в кожних школах є, потрібно просто якісно зорганізувати. Ну а від цього виграє взагалі футзал, і я розраховую, що виграє народний футбольний клуб «Ураган», тому що ми маємо велику проблему в конкуренції з великим футболом за талановитих дітей.
Перейняти досвід проведення турніру до Івано-Франківська завітали гості з Харкова. Президент Української дитячо-юнацької футзальної ліги Андрій Лесик хоче, аби такі змагання відбувалися і в інших обласних центрах України.
Важно, чтобы мы объединялись вокруг хороших, правильных идей. Поэтому, если мы говорим о том, что школьный турнир по футболу, мы понимаем, что это здорово. Здесь помимо того, что играют дети, мы видим, что принимают участие активные родители. То есть э, получается общее единое начало. А когда цель благородная, я вижу, что цель э, благородная, воспитать достойное подрастающее поколение, и самое главное, дать возможность детям поверить в свои силы.
Головний приз Кубка ен еф ка «Ураган» складає понад вісімдесят тисяч гривень. Щоправда, організатори не виключають, що призовий фонд може зрости, якщо до них долучаться нові спонсори. Також футзалісти зможуть поборотися і за малий кубок із призовим фондом десять тисяч гривень. Це стосується тих команд, які не пройдуть в одну восьму фіналу.